Доброго дня! Зараз наступає літо, і багато дітей хочуть підробляти, допомагати своїм батькам, мати якісь свої кишенькові гроші. Тому трошки поговоримо про працю неповнолітніх дітей у Польщі. Праця неповнолітніх дітей у Польщі дозволена з 15 років, але не по умові о праці. По умові о праці дітки можуть працювати з 16 років. Якщо дитина молодша, ніж 15 років, треба брати додаткові дозволи на її працю. Якщо дитина має 15 років і хоче працювати, необхідно виконати деякі вимоги. Вона має закінчити 8 класів, вона має мати довідку від лікаря, де буде зазначено, що дитина не має протипоказів до праці, та дитина має оформлений дозвіл від батьків, тобто він має бути написаний, що батьки не проти, щоб дитина працювала. Про години праці. Дитина віком 15-16 років має працювати не більше ніж 6 годин, з 16 до 18 не більше ніж 8 годин за добу. Нічні зміни заборонені, тобто якщо дитина має 15-16 років, вона має працювати, не, зміна має закінчуватися не пізніше, ніж 8 година вечора, а з 16 до 18 не пізніше, ніж 10 година вечора. І працювати вони можуть починати не раніше, ніж 6 ранку. Якщо інформація була для вас корисна, підписуйтесь, ставте лайки і звертайтеся.